Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для автоматизації танцювального клубу. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права доступу налаштовані для адміністратора та керівника танцювальної школи. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Програма складається з трьох основних блоків – модулі, довідники, звіти та вікна розкладу. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити блок довідників для автоматизації усіх фінансових та кількісних обрахунків. Тут вказуються ваші відділи та приміщення. Перелічуються співробітники, до того ж, їм можна призначити індивідуальні ставки за кожен вид танців. Далі вказуються курси, які викладаються, та розклад. У вкладці абонементів зазначається число занять та їх вартість по кожному виду абонементу. З допомогою довідників інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Перейдемо до вікна програми для запису занять. Розклад відображається за вказаний період по кожному приміщенню, число яких не обмежене. У програмі USO можна позначати як індивідуальні, так і групові заняття. У вікні запису показаний час кожного заняття, ім'я викладача та число тих, хто записався, і тих, хто прийшов на заняття. Якщо з кимось зі складу групи іще необхідно провести певну роботу, то таке заняття виділиться кольором. Наприклад, якщо людина має заборгованість по оплаті або закінчуються придбані заняття. Тут же співробітник може зазначити, що тренування відбулось, та позначити тих, хто пропустив заняття. Причому цей урок можна як списати з їх абонементу, так і не списувати у разі наявності вагомої причини.
У блоці «Модулі» ви знайдете функції програми, які використовуються найчастіше. У розділі «Люди» знаходиться ваша клієнтська база. Тут вказується уся необхідна контактна інформація та реквізити. Для зручності можна додати фотографію клієнта, отримавши її з веб-камери або завантаживши з файлу. Спеціальна вкладка для роботи з клієнтами дозволить вести облік усіх дзвінків та зустрічей. Тут менеджери зможуть планувати свою роботу з потенційними та діючими клієнтами. По базі людей можна виконати швидкий пошук, вказуючи перші літери імені або номер телефону. Вкладка «Абонементи» покаже перелік уже зареєстрованих абонементів. Тут по кожному клієнту ми можемо побачити вид виданого абонементу, дату початку та закінчення курсу, число занять, що залишились, та відстежити заборгованість по оплаті. Статуси абонементів виділяються різноманітними кольорами. Клієнтів можна легко систематизувати за будь-якою обраною ознакою. Для додавання нового абонементу натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо команду «Додати». У вікні, що з'явилось, обираємо людину з клієнтської бази, якщо вона вже була зареєстрована, або ж додаємо нову. Після чого обираємо з каталогу вид танців, який відвідуватиме клієнт. Можна зазначити також номер клубної картки та ім'я викладача. Далі для розподілу занять виконується дія або натискається гаряча клавіша F8. У меню, що з'явилось, можна вказати точний час та дати занять. У вкладці «Оплати» враховуються усі платежі, якщо клієнт, для прикладу, вирішить оплачувати візити частинами. По кожній оплаті програма створить квитанцію, де буде також вказано розклад курсу для клієнта. Окрім цього, у потрібний момент роздруковується виписка з зазначенням відвіданих та пропущених занять. Програма «Універсальна система обліку» дозволяє використовувати різні види клубних карток та підтримує відповідне обладнання.
Для прикладу, зчитавши видану клієнту картку сканером штрих-кодів, ви відразу побачите усю необхідну інформацію про оплату, заборгованості, заняття, що лишились, та абонемент. З допомогою клубної картки програма автоматично фіксує час, коли клієнт прийшов та коли пішов, а також позначає відвідування. На вкладці «Склад» ви зможете фіксувати безкоштовну видачу супутньої продукції або виконувати продаж товару. Гроші забезпечать виконання будь-яких фінансових платежів, для прикладу по оренді приміщення або оплаті комунальних послуг. Розсилка дозволяє виконати масову або вибіркову сучасну СМС-розсилку за дуже вигідними тарифами для сповіщення клієнтів про нові знижки, спеціальні пропозиції чи для привітання з особливою подією. Блок «Звіти» забезпечує керівництво усією необхідною управлінською інформацією для аналізу діяльності компанії з різних сторін. У спеціальному звіті «Платежі» можна переглянути загальну суму надходжень та витрачених коштів, дізнатися актуальні залишки по кожній касі та банківському рахунку. Статистика покаже популярність кожного виду танців. Маркетинговий звіт покаже ефективність реклами. Звіт по клієнтах сформує перелік найперспективніших відвідувачів. Окремим звітом можна створити перелік боржників та нараховану відрядну оплату викладачам. За будь-який період часу можна отримати наочну візуалізацію прибутку, розподілену по статтях доходів та витрат. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви зможете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!